От. В попередньому вірші там було щось про житній окраєць, і Скибу аж пересмикнуло. Він вже вирішив, що це про нього. От. Кагор плескоче, на площі ринок, ось кий та вузлик тобі в дорогу, хай добрі духи поштових скриньок, листи уголос читають Богу. За маяками, котрі не кличуть, крокуй по колу на всі чотири, втирай в прозоре своє обличчя душу досвітнього штрих-пунктири, і на четвертій годині втоми тебе зупинять волхви похилі, побудь їм внуком і впевнись в тому, що розумієш на суахілі. Ти цю бруківку топтав віками, тепер її цілувати треба, аби знайти поміж неї камінь, що уподобить цей світ до тебе. Віддай свій вузлик бродячим левам, а кий залиш, бо вони ж голодні. Якщо у місті є королева, вона чекає тебе сьогодні. Так, панове видавці, ви нічого не хочете сказати, чи бодай віршика прочитати, якщо вже ви такі ото... Ем, що значить ото? Що, що ці знаки мають означати в контексті? Ну давайте кажіть, поки не пізно, бо зараз будемо продовжувати.
Ну, ми, мабуть, в такій ролі будемо виступати, оскільки тут Скиба виступає як творча особистість, а ми виступаємо якісь ну, інстанція, яка має якось його описати. Ну, варто сказати, що е, ну, я думаю, що всі згодні, що Роман Скиба зараз є, ну, одним з таких найцікавіших поетів і найсильніших, і тому дуже, е, так, дуже там, великою честю було видати його книжку, тим більше, ну, не просто нову книжку, а книжку зібрану усього в одній, е, стару і нову всю в одній книжці, дуже товсту і хорошу книжку. Тому е, ми нагадуємо, що ці книжки ще є, хоча вже їх лишилось трошки, п'ять штук лишилось. От, а ще е, я хотіла б так, оскільки мені вже дали нагоду вийти сюди, взятися за мікрофон, оцю книжку, з якою Олена Степаненко читала, от Світланка Богдан теж там є, і е, ну, це, в принципі, антологія молодої української поезії. Тут, ну, більшість є всіх поетів, які зараз так чи інакше засвітились, тому можна теж якось е, принаймні подивитись, може вона когось зацікавить. Ось, ну я думаю, що якось місія видавця, можливо, <laughs> вже вичерпалася цим.
Які ж ви скупі на оплески. Богдана Бойко.